Пронто, пронто, мої кохані, знов же розклад зробила, не записується, нічого, у мене вистачить терпіння, тому що все на найкраще і вас теж до цього закликаю. І так, термінове повідомлення для вас від вашої долі. Дівчата, пишіть особисті розклади, відповіді на запитання, амулети. Все роблю з душою і так, щоб вам було зрозуміло, що і як. А взагалі-то ви молодці, ви пишете відгуки, ви підписуєтесь. Ваша любов до мене, це, не знаю, це просто один із китів, на якому я тримаюся і живу на цьому світі. Дякую вам всім. І так дивимось, мої кохані. Яке термінове повідомлення пишуть відгуки, дякую. Термінове повідомлення перше дуже круте, дівчата. У вас будуть, ні, не діти, гроші. Дев'ятка пентаклів. Ви, якщо не є, або якщо є, то такою далі будете. Ви жінка, у якої є гроші, у кого є сумніви, відкидайте їх. Це буде 100%, якщо я кажу, дев'ятка пентаклів. Будуть гроші на все, що ви забажаєте. І на платічко, і на дім, якщо захочете, і на квіточки, і на пташків, якщо треба. Тобто ви жінка самодостатня, жінка самозабезпечена. Забезпечена, самозабезпечена. Так, тобто ви жінка, яка і без чоловіка знає, як жити і не відчуває цього дискомфорту. Це те, до чого я вас закликаю всіх. Будьте самодостатніми. Це завдяки вашому бізнесу. Якщо немає, то він у вас з'явиться. Люди, де працюють більше двох. Бізнес або якась робота, у кого що. І ви отримуєте перемогу там. Тобто ви на коні у своїй справі, якою ви займаєтесь, у кого що. І вам навіть чи люди будуть заздрити. Тому гроші є, дівчата. Але це не все. Всесвіт ще для вас підготував. Є у вашому житті, ви знаєте, оцей принц чаш, який вас кохає, але проявляється як принц, тобто незрозуміло, як він кохає, де вчинки, не було їх, дитина дитиною, проявляється як дитина. Так він ще і егоїстом був, дівчата. Люблю тільки себе, моє слово головне. І ви дуже довгий час наповнювали його кубки. Наповнювали чим? Коханням, але він не цінував. Так ось, дівчата, дуже крута новина. Це чоловік із вашого минулого, ви з ним, мабуть, зараз не спілкуєтесь, так. Крім того, що він згадує вас, він же зробив свій вибір. Він вибирає кохання з вами, і у вас з ним буде спільний шлях, в якому є енергія і для вас, і для нього. І ось ви з ним вдвох в одній лодці пливете по чийому.